Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо вже як традиційно з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом з нашими брифінгами. Розповідаємо про найважливіші події і заяви, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на YouTube, чи на Facebook, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Якщо ми будемо мати з Юлею відповідь, то обов'язково зачитаємо, відповімо на те, що вас цікавить. Ну і нагадую, пишіть також, звідки ви дивитесь, слухаєте наші ефіри. Нам завжди приємно такі коментарі читати і важливо знати, де нас бачать та чують.
Сьогодні будемо говорити здебільшого про посилення військової допомоги, про можливе надання танків з боку Великої Британії. Але почнемо, власне, з того, чим закінчився минулий тиждень. Закінчився оголошенням нового пакету військової допомоги для України. Це був пакет, який найбільший на цей час від початку повномасштабного вторгнення. Загальна його сума була 3 мільярди 750 мільйонів доларів, з яких безпосередньо на допомогу військовій Україні було понад 3 мільярди доларів закладено. І переважно це була військова допомога із запасів Сполучених Штатів за програмою президентських повноважень. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що закладено в цей новий пакет військової допомоги, лише трошки нагадаю, безумовно, багато з вас чули ці новини. Отже, є 50 БМП «Бредлі», до них 500 протитанкових ракет ТОВ і 250 тисяч снарядів калібру 25 мм, 18 самохідних гаубиць 155-мм калібру і боєприпаси до них, 36 гаубиць 105 мм калібру і боєприпаси, додаткові боєприпаси до «Хаймерсів», 100 бронетранспортерів, 4 тисячі авіаційних ракет «Зумі». Це ракети повітря-земля, які можуть бути приєднані, додані до існуючих українських літаків, як сказали в Пентагоні. Також для повітряного захисту, як кажуть в Пентагоні, це знову ж таки лишається пріоритетом номер один. Для повітряного захисту надають керовані ракети Рім-7, морський горобець. І тут цікава деталь, що ці ракети зазвичай запускаються із кораблів. Однак, як сказала Лора Купер, це посадовиця Пентагону, українці зможуть запускати ці ракети із наземних ракетних систем радянського зразка, які вони мають на своєму балансі. Тому дуже всеохопний такий пакет військової допомоги. І насправді дуже було важливо також дізнатися і в Пентагону, і в Білого дому, чому саме зараз надають такий великий пакет військової допомоги, адже ми багато чуємо з українського боку певні занепокоєння, що Росія може піти на новий контрнаступ. І я, власне, запитала на брифінзі в Білому домі у Джона Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, я запитала у нього, чому саме зараз, і чи не пов'язано це із потенційною новою ескалацією. На що він сказав, що насправді Всі пакети військової допомоги надаються залежно від того, на якому етапі відбувається війна. Давайте послухаємо, що власне він сказав.
They are driven by ongoing iterative conversation that we're having with the Ukrainians literally every day.
Ми надаємо пакети допомоги, виходячи з постійних безперервних розмов, які ми ведемо з українцями буквально щодня, про їхню теперішню боротьбу і про боротьбу, з якою вони, за очікуваннями, матимуть справу в майбутньому.
The fight that they're in now and the fight that we expect them to be in going forward. We said, as I said earlier, we said weeks ago, did not expect the fighting to stop in the winter.
Кілька тижнів тому ми говорили, що не очікуємо припинення боїв взимку.
It hasn't. In fact, in some places, it's become even more dangerous, Donbass particularly.
Насправді, подекуди вони стали ще жорсткішими, зокрема на Донбасі. Тож ми хочемо переконатися, що українці добре споряджені та підготовлені для бойових дій, з якими вони зіткнуться в наступні пару місяців.
And so we want to make sure that the Ukrainians are well kitted out and well suited for the fighting that they're going to be facing in the next couple of months.
Чи українці краще підготовлені зараз?
The Ukrainians have
Українці змогли зберегти досить вражаючий рівень готовності до того, з чим вони стикаються.
better preparedness. Like they
Що справді вражає, це те, як вони підлаштували до бойових дій не лише свої потреби, але й свої здібності в полі.
are and have been able to maintain
Звісно, ми всі говорили сьогодні про Бредлі, але нещодавно ми говорили про можливості протиповітряної оборони та винахідливість, з якою вони використовують те, що їм надають.
a quite impressive level of readiness for what they're facing. And what's been really impressive to see is the way that they have modified not only their needs, but their abilities in the field to the fighting that they're facing.
Українці ніколи не перестають дивувати своєю здатністю адаптуватися до своїх викликів в режимі реального часу. І вони цілком відверті, чесні та відкриті з усіма партнерами, включно зі США, щодо своїх потреб, щоб продовжувати це робити.
Obviously, we're talking about Bradley's today, but we talk about air defense capabilities and the innovative way in which they're using.
Ось такий коментар Джона Кірбі, представника Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, щодо того, чому саме зараз надали Україні, зокрема, броньовики Бредлі. Лора Купер, це заступниця міністра оборони Сполучених Штатів, також пояснила більше. Безумовно, цей пакет, який ми побачили на понад 3 мільярда, найбільший за увесь час військової допомоги для України, але акцент саме на цих 50 Бредлі, які надали Сполучені Штати. Вона наголосила, що займе ще певний час, кілька місяців, можливо, тренування на цих системах. Після того вже українські військові зможуть їх використовувати в бою. Хочуть Сполучені Штати переконатися, що українці вміють їх обслуговувати, вміють підтримувати, для того, аби це не були просто, як вона каже, іграшки, так, без того, щоб їх не могли ефективно використовувати на полі бою. А чому зараз також важливо надати цю техніку, каже Лора Купер, це допоможе Україні не лише захистити свою територію, не лише оборонятися від Росії, але також йти в наступ і відвоювати те, що Росія тимчасово окупувала. І вона каже, що в поєднанні з артилерією, в поєднанні з піхотою і в поєднанні також з іншими системами, які Сполучені Штати та інші партнери надали, Бредлі будуть ефективними саме для цих цілей. Можемо зараз послухати, як вона прокоментувала це, і також вона пояснила прокоментувала запитання про те, чи планують Сполучені Штати надавати Україні також в майбутньому танки «Абрамс», про які також багато говорять. Давайте послухаємо, що сказала Лора Купер.
In the case of the Bradley, what you are seeing is a recognition that this is the right time for us to provide this armored capability.
У випадку з Бредлі це визнання того, що зараз правильний час для надання цієї броньованої техніки.
This is the right time for Ukraine to take advantage of its capabilities to change the dynamic on the battlefield.
Це вдалий час для України, щоб скористатись своїми спроможностями для зміни динаміки на полі бою. З точки зору технічного обслуговування та підтримки, і це дуже важливо, українці продемонстрували високий рівень кваліфікації з обслуговування та підтримки як в Україні, так і покладаючись на нові системи, які ми розгорнули разом з нашими союзниками та партнерами, щоб забезпечити те, що ми називаємо обслуговуванням на відстані.
And from a maintenance and sustainment standpoint, and this is really important, the Ukrainians have demonstrated a lot of growing proficiency in maintenance and sustainment, both within Ukraine and relying on new systems that we have set up with our allies and partners to provide what we call telemaintenance in many instances. So at this point, the Ukrainians really are set up for success once we are able to train them on the system.
Щодо танків, це те, що ми абсолютно згодні: Україні потрібні танки. Це одна з причин, чому ми співпрацюємо з Нідерландами для модернізації певної кількості танків Т-72, які вже перебувають на поле бою.
And I think it's important to note that this also comes at the auspicious time that we are expanding our training program.
Але ми повинні пам'ятати про технічне обслуговування та підтримку. Танк «Абрамс», окрім того, що він поглинає багато пального, досить складний в обслуговуванні.
Many of you have heard about our launch that will happen later this month of new combined arms training.
Тож ми хочемо розглянути всі можливості танків і побачити, як ми можемо підтримати Україну.
So we will be able to enable the Ukrainians to take advantage.
Тож, підсумовуючи, наразі йдеться про Бредлі, танки Абрамс поки Пентагон не готовий надавати, однак Лора Купер підкреслює, що всі можливості розглядають і будуть розглядати і надалі. Дуже важливий момент, а якщо ви звернули увагу, вона згадала про так зване обслуговування на відстані, пояснила також, що це означає, що разом із союзниками чи і Сполучені Штати, і союзниками в Європі допомагають українським військовим чи ремонтувати, чи обслуговувати по телефону, чи по зв'язку на відстані ту чи іншу техніку. Каже вона, що українські військові за потреби можуть зв'язатися із інструкторами чи в Сполучених Штатах, чи на Заході, і ті допоможуть їм і допомагають, в принципі, вже ефективно розібратися у тих чи інших нюансах, як обслуговувати чи відремонтувати техніку. Каже, що не обов'язково для цього не обов'язково потрібно цю техніку вести за межі України, в західні країни, що це можна робити, в принципі, і на місці, і це показує себе доволі ефективно, такий метод.
Тему танків продовжимо буквально за хвилину. Зараз зачитаю, звідки нас дивляться. Дякую вам дуже за вашу активність. Я бачу, що на зв'язку у нас є Італія, Рига, Шарлот, Північна Кароліна, Христинівка Черкаської області. Також Київ непереможний на зв'язку, Кропивниччина вітає, також Запоріжжя, Австрія, Керч та багато інших міст та країн. Дякую вам за вашу активність. Якщо у вас є запитання, то обов'язково ставте. Зокрема, я бачу, що коментар є від Володимира Савченка. Він говорить про те, що дякую за зброю, але це 50 Бредлі не наступальна зброя. Україні потрібні важкі танки, а не Бредлі винищувачі танків чи кілери танків, як називається в Пентагоні. Якраз про тему важких танків і важкої зброї можемо поговорити із нашим колегою у Лондоні Богданом Цюпином, адже саме із Великої Британії сьогодні ми почули інформацію про те, що Лондон, можливо, розглядає передачу, власне, важких танків найближчим часом. Богдане, привіт! І що ми знаємо на цю мить про таку можливість?
Вітання. Отже, у британській пресі цими днями і особливо сьогодні з кількох джерел, наприклад, Sky News, британський новинний канал, а також газета Daily Telegraph, яка стверджує, що має неназвані, щоправда, джерела у Міністерстві оборони тут у Лондоні, де їм сказали, що так, Британія розглядає можливість надати Україні важкі бойові танки Challenger 2. Це найновіші танки, які має британська армія на озброєнні. Вони використовувалися, зокрема, під час війни в Іраку нещодавньої, у Боснії Герцеговині, у Косово. Тобто це дуже, дуже важка, серйозно озброєна бронетехніка, саме такий класичний, якщо можна сказати, танк. Пам'ятаєте, ми буквально нещодавно ще були вимушені фактично обговорювати, що таке танк, що таке не танк, коли Франція оголосила про те, що надасть Україні так звані колісні або легкі танки. У даному випадку Challenger 2 – це класичний, важкий, дуже важкий, майже 100 тонн важить величезний, величезний танк. У тих повідомленнях, які ми бачимо у британській пресі, йдеться, що може бути надано чи розглядається можливість надання 10 таких британських танків. Тобто це не велика кількість, але, напевне, найважливіше у цьому випадку було би символічне значення такого кроку, саме надання Україні важкого сучасного танка, який фактично призначений для наступальних операцій. Йдеться про допомогу у визволенні українських територій, які зараз Росія окуповує. Так, Остапе?
Богдане, а як щодо обслуговування та підтримки, ми чули коментар Лори Купер, в принципі, це та позиція, яку Сполучені Штати озвучують, коли їх питають про Абрамси. Я, знаєте, спілкувався також з експертами, досліджував цю тему, що говорять в цьому плані, наскільки українські війська можуть обслуговувати і готові до підтримки важкої західної техніки.
Так, я з темою танків працюю фактично кілька місяців, якщо можна так сказати, очевидно, випитуючи у фахівців, у журналістів, людей, причетних до цієї справи безпосередньо. І дуже часто мені доводиться чути, що танки, так, вони обов'язково потрібні українській армії, але дуже велике значення має також не лише отримання важкої бронетехніки для України, але також те, щоб ці бронемашини танки, важкі, легкі і так далі, щоб вони були у такому стані, щоб українські військові були настільки добре навчені на них їздити, стріляти з них, використовувати, щоб вони були справді ефективними. І також очевидно, що що складніша, що сучасніша, що важча, так би мовити, техніка, то постає питання її обслуговування, ремонту, підтримки, запчастин і так далі, і так далі. Обслуговування в умовах війни, очевидно, що ці всі справи ускладнюються ще більше. В умовах, коли Україна має техніку німецьку, французьку, американську, старого радянського зразка, оновленого радянського зразка, оновлену в Україні, техніку захоплену в Росії. Люди, які опікуються ремонтом і обслуговуванням, підтримуванням боєготовності техніки, кажуть, що так, це дуже серйозно, і про це треба думати також, тому що, ну, наприклад, ми маємо приклад самохідних гаубиць американських, зокрема, Німеччина надавала свої гаубиці, які гусеничні, самохідні, дуже схожі на танки, до речі. І їх доводиться вивозити за межі України для ремонту, якщо вони, ну, власне, дуже часто внаслідок дуже серйозного використання виходять з ладу, їх потрібно регулярно, регулярно підтримувати. Також постає питання, можливо, не нагальне, можливо, надалі, яке мені порушували фахівці, які говорять про потребу уніфікації зброї для України. Знову ж таки, ця вся різноманітність, ці машини, які ми отримуємо, чи то пак українці отримують з різних країн, це все дуже добре. Українці за все вдячні, вони хочуть більше, але настане, наприклад, таке питання, щоб техніка була уніфікована, щоб калібр снарядів був один чи то в гарматах, чи то в танках і так далі, і так далі, або принаймні, щоб їх було менше, щоб запчастини були більш поширені і так далі, і так далі. І, наприклад, у розмові зі мною Тарас Чмут, він директор Українського фонду «Повернись живим», який допомагає українській армії. У нього є особлива думка. В той час, коли ми ось, наприклад, сьогодні говоримо про британські танки Challenger 2, багато ми чуємо про потребу німецьких танків. Він, наприклад, мені в розмові певний час тому сказав, що, на його думку, танки для України потрібні американські. І я сподіваюся, ми зараз зможемо почути його обґрунтування.
Нам потрібні Абрамси. Наш головний геополітичний союзник – Сполучені Штати Америки. Ключові напрямки техніки озброєння, які ми не можемо мати самостійно, тобто створювати самі або в спільній кооперації з кимось зараз, ми маємо обирати з геополітичного вектору. Тут США, так як і з літаками. США має на консервуванні, на довготривалому зберіганні величезну кількість танків. Ну, тобто це мова може йти про тисячі одиниць. Німеччина і Європа в цілому стільки немає. Тому для США виділити нам зараз 200, 300, 400 танків не буде якоюсь критичною проблемою. А ця кількість більше, ніж самої Німеччини, наприклад. І нам не потрібні найновіші танки, там СЕП-3. Нам достатньо середнього там стану, умовно кажучи, віку, тобто
До речі, до коментаря про Німеччину, Богдане, я бачу, що у нас є коментарі від наших глядачів. Зокрема, Тарас Пушкар питає, чи готовий Захід подолати психологічну перепону на шляху до надання Україні справжніх танків. Також Джосіф питає, Німеччина чекає, чи радше коментує, Німеччина чекає на перший крок. І в цьому контексті хотіла тебе запитати, якщо ми говоримо про цю можливість надання навіть 10 потужних танків від Великої Британії, коли можна очікувати такого рішення і чи це може потенційно підштовхнути і Німеччину нарешті надати леопарди, про які Україна просить вже не один місяць?
Щодо можливих часових рамок, я би звернув увагу на те, що зараз міжнародні партнери України, ті країни-донори, які допомагають Україні зброєю, готуються до чергової зустрічі, наради у межах так званого Рамштайну. Це зібрання країн, які допомагають Україні регулярно, що кілька місяців вони обговорюють свої чергові наміри, вони радяться щодо того, яка зброя саме може бути надана. Ми знаємо, що ця зустріч запланована на 20 січня, і я думаю, що що ближче ми будемо до цієї зустрічі наближатися, то або десь у переддень, можливо, за кілька днів до неї, або, власне, на ній будуть, якщо якісь серйозні оголошення готуються, то, напевне, вони будуть прив'язані до цієї події. Хоча зовсім не обов'язково. Що стосується Німеччини і що стосується леопардів, про це говорять дуже багато, тому що Німеччина найбільший виробник танків і багато європейських армій мають на озброєнні танки «Леопард». Їх вважають, можливо, трохи легшими в експлуатації. Я бачив такі думки. Також вважається, що їх дуже багато, і, наприклад, сьогодні є повідомлення про те, що у Польщі Також в одній з країн Балтії пролунали думки, що якби було досягнуто згоди між партнерами, між союзниками про постачання німецьких танків «Леопард-2», то, наприклад, Польща заявила, що вона могла би надати певну кількість Україні. Тут, очевидно, буде важливо саме питання цієї узгодженості, тому що Німеччина чітко заявила вустами канцлера Олафа Шольца не раз, що німці односторонньо діяти не будуть. Коли йдеться про надання такої серйозної важкої зброї, як танки чи іншої, вони будуть узгоджувати все з партнерами. Це пов'язано з історичними моментами щодо ролі Німеччини в Другій світовій війні. Тобто Німеччина намагається показати, що вона діє відповідально, що вона не вдається до якихось різких непродуманих чи не вдається до односторонніх кроків. Вони кажуть, що представник Німеччини, вони кажуть, що будуть узгоджувати, а тоді вони будуть йти на такі кроки. Я не знаю, чи ми маємо зараз уривок представника речника німецького уряду.
Маємо, до речі, коментар, так.
Я пропоную його послухати, і ми побачимо там, почуємо кілька моментів, які Німеччина зараз вважає важливими. Будь ласка.
Die Bundesregierung hat zum jetzigen Zeitpunkt kein Bestreben ihrerseits, Leopard 2.
Федеральний уряд на даний момент не має наміру постачати в Україну основні бойові танки «Леопард-2». Нещодавно ми, тісно консультуючись з нашими американськими та французькими друзями, схвалили дуже далекосяжне рішення про постачання бойових машин піхоти. Зараз ми думаємо про це. Все інше, якщо це питання постане, треба було б узгоджувати. Наразі ви можете побачити чи читати на сторінках газет і в окремих інтерв'ю різні чутки, але я не чув жодних офіційних ініціатив або запитів від Польщі або інших країн про таку пропозицію. Якби така пропозиція з'явилася, було б цікаво подивитися, як на неї відреагують інші країни.
Ну, ось такий так коментар від речника німецького уряду. І щодо цього Тарас нам на Фейсбуці, наш глядач пише, здається, основне питання не в тому, хто перший надасть танки, а в тому, чи буде Німеччина останньою, хто їх надасть. Ну, будемо спостерігати. Знаю, в Німеччині лунають заклики до Олафа Шольца, зокрема, і посилюється тиск, що після мардерів, які Німеччина оголосила, щоб надати Україні і леопарди. Богдане, ми тобі будемо дякувати. На цьому продовжуємо розмову в програмі «Час Тайм» о 22-й. Будемо тебе відпускати. Дякуємо ще раз за твою детальну інформацію.
Дякую, Богдане.
Друзі, дякую вам за вашу активність. І насамкінець ми хотіли би в програмі також показати одну історію. Ми продовжуємо розповідати історії американських українців, американців українського походження, які зараз від початку повномасштабного вторгнення дуже активно допомагають Україні. І одна із них – це піаністка, відома у Сполучених Штатах піаністка і володарка премії Греммі Надія Шпаченко, яка насправді на 24 лютого прийшовся і день її народження, який вона провела цього року чи 2022 року в сльозах, однак вона вирішила не здаватися і допомагати своїм чином Україні. Давайте подивимося історію, яку підготувала наша колега Христина Шевченко.
Надія Шпаченко, відома піаністка, яка 2 роки тому отримала Греммі і стала сенсацією в українському медіапросторі, 24 лютого провела у сльозах. Російське вторгнення прийшлось на її день народження, та найболючіше було бачити, як бомблять рідний Харків, в якому провела дитинство.
I have so many incredible memories from growing up there and all those places. Just it was so painful that all those places were being destroyed, all like places where I grew up that I was attached to.
У мене так багато неймовірних спогадів про дитинство там, і це було так боляче, що усі ці місця були знищені. Місця, де я виростала, до яких я була прив'язана.
For example, the opera theater in the center of Kharkiv was shattered, and this is where I played my first big concert with the Kharkiv Philharmonic 12.
Наприклад, був розгромлений на шматки оперний театр. А саме там я грала свій перший великий концерт із філармонійним оркестром, коли мені було 12 років.
Also on Freedom Square, there was that live footage that everybody saw where. And just also my worry about people there. My family is there, my father is there.
Також там моя родина, там мій тато.
He was in a bomb shelter for 4 months, and then he had to flee Kharkiv.
Він цілий місяць був у бомбосховищі, і йому довелося тікати з Харкова.
He's in Ukraine. He doesn't want to be in Ukraine.
Надія в перший же ж день війни вирішила допомогти Україні тим, що вміє найкраще – музикою. Подзвонила американському композитору, володарю Пулітцерівської премії Луїсу Спартлану.
When the war started, we talked that same day, and he decided he wanted to write a big piece about the war. He was so angry, and he just wanted to express his feelings.
Коли почалася війна, ми поговорили в той же день, і він вирішив написати великий твір про війну.
And I thought this would be great because if he writes a big piece about the war, we can include it on the CD, and maybe we can make a CD that benefits Ukrainian people.
Він мав багато злості і хотів висловити свої почуття. І я подумала, що це буде чудово, тому що якщо він напише великий твір про війну, ми можемо записати альбом, який принесе користь українцям.
So that's kind of how it all started. Like, he wrote the piece very quickly, just in a couple weeks. He started it on the first day of the war, and the piece is a sextet with a conductor.
Так і створила альбом «Вторгнення» з 13 композицій про війну. Надія до проєкту залучила також митців з України, попросила, аби вони намалювали ілюстрації своїх вражень від війни і від музики у альбомі. Так вийшла відеоінсталяція.
Надія почала регулярно влаштовувати концерти зі збору коштів разом із іншими музикантами українського походження. Так, на одному із них зібрала більше 45 тисяч доларів. Також музикантка, яка виїхала з України у 1991-му і ніколи не говорила українською, почала вчити українську мову і культуру.
That was an issue about Russians attacking Ukrainians. But ever since the war started, I started studying history very seriously. I'm actually listening to this course by Timothy Snyder at Yale many times for each lecture, and I'm learning so much now, and not just from that, but I'm learning so much about Ukrainian history, and I'm discovering all these things, how
З того часу, як почалася війна, я почала вивчати історію. Слухаю курс лекцій Тімоті Снайдера в Єльському університеті. І я так багато дізналась про історію України та дізналась, як українці були пригноблені, як українська мова була заборонена.
Ukrainians were oppressed, actually, many times over centuries, and the Ukrainian language was Мені.
Мені. Як мені дістатися до Києва?
Як мені дістатися до Києва? I'm for now using Duolingo, which is kind of basic Ukrainian. So I mastered everything on Duolingo in 5 weeks.
Зараз я використовую Duolingo, який пропонує базову українську.
And I didn't know that. I was planning to do this for years.
Я розумію це досить добре.
I didn't realize it was so limited.
Поки що не почала розмовляти, але відчуваю, що вже готова почати.
So first I studied Ukrainian for English speakers.
Також музикантка пофарбувала волосся у жовто-блакитний колір.
I just suddenly had this idea, why don't I make the statement with my hair?
Я подумала, чому б не пофарбувати волосся в синьо-жовтий.
Because my hair is sort of my signature, like when I won Grammy, hair, and I like to experiment with hair, red hair.
Тому що моє волосся – це мій фірмовий знак. Коли я виграла Греммі, у мене було блакитне волосся. У мене було фіолетове, руде, мені було цікаво експериментувати.
I really like that. Interesting to experiment with colors.
Тоді я вирішила мати синьо-жовте волосся.
So at that point, I decided to have this blue and yellow.
Це моє послання усім.
Усі кошти від продажу альбому «Вторгнення» Надія Шпаченко обіцяє передати на допомогу українській армії. Христина та Богдан Шевченки, Помона, Каліфорнія, Голос Америки.
Ось така історія про піаністку українського походження із Каліфорнії. Друзі, у нас ще залишається буквально 2 хвилини до кінця ефіру. Хочу подивитися, можливо, є якісь запитання, якщо ми пропустили. Наразі не бачу, але бачу, що дивляться нас у Ризі, дивляться нас у Північній Кароліні, також передає вітання Малехів, Харків, Полтава, дивляться нас у Києві, в Малій Луці, також у Канаді, в Чехії, в інших містах у Кривому Розі, бачу, переглядають нас. Друзі, дякуємо вам за вашу активність, дякуємо за те, що переглядаєте і слухаєте нас і наші випуски «Голосу Америки».
Цього тижня, безумовно, будемо стежити за тим, як розвиваються події у Конгресі. Нагадаю, що Палата представників таки обрала свого спікера, ним став Кевін Маккарті із 16-ї чи 17-ї спроби, Остапе? Здається, 16-ї спроби.
З 15-ї, Юрю.
З 15-ї спроби. Трошечки я Перебільшила. Але так, тому розпочинається робота в Палаті представників, і насправді буде дуже насичений тиждень. Побачимо, які будуть перші ініціативи Кевіна Маккарті як спікера Палати представників. Безумовно, ми будемо стежити за тим, як буде розвиватися ситуація щодо допомоги Україні, чи захочуть республіканці, які мають тепер більшість в Палаті представників, якось збільшити нагляд за наданою допомогою, адже саме на цьому вони наполягали під час навіть виборів до Конгресу. Тому стежимо за цим, і також, безумовно, за поїздкою президента Сполучених Штатів до Мексики, за усіма темами, рішеннями, які стосуються України. Побачимося вже в програмі «Час Тайм» о 22-й за Києвом, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й незмінно. Дякую вам за увагу і побачимось там. Па-па!
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.